Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, львівською відьмою Крістіною Коссовою. Вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх, хто до нас долучились.
Рада вас бачити, і сьогодні я вже ж хочу поговорити про актуальні новини, які стосуються, зокрема, і України, і світу, тому що я думаю, що нашим глядачам це цікаво, адже я думаю, що всі українці, загалом всі слідкують зараз за подіями, які відбуваються. Я вже ж не можу не почати з теми, а вже ж коли дрони атакують Європу, і вже це не Польща, це вже і Данія, і Норвегія, Швеція. Крістіно, хочу у вас запитати, зокрема і у карт, скажіть, будь ласка, чи продовжаться подібні обстріли і чи буде, знову ж таки, Європа знову під атаками шахедів, і чи будуть вони збільшувати ці атаки?
Давай переглянемо на найближчий час. Так, дрони, шахеди будуть летіти, тому що мені здається, що Путіну уже, вибач, <laughs> в його віці абсолютно і при його владі знесло башню. Він уже ідуть карти, що він, не, ну він, в принципі, ми розуміємо, що він не володіє собою, але він настільки загрався через те, що він не отримує опору, що він якось втратив трошки свій зв'язок з реальністю. Ми завжди говорили, що Трамп не розуміє, Трамп не розуміє, а зараз мені іде якесь помутніння уже у самого Путіна, тому що він уже дуже сильно накладає лапу і дуже сильно перевіряє, як буде відповідати НАТО на його витівки і на ці всі його провокації. Він дивиться, чи зможе він розпочати Третю світову війну, тому що все йде, власне, до цього.
Так, ми бачимо події, які відбуваються, ми бачимо, що врешті реакції НАТО немає, але у Польщі заявили, що країна буде збивати дрони, якщо вони будуть летіти на територію Польщі. Скажіть, будь ласка, Крістіна, що ви бачите, чи дійсно НАТО включиться в цей процес і чи буде якась реакція загалом?
Розумієш, це так прикро говорити. От НАТО включиться в цей процес, якщо Рашка нанесе такий дуже сильний удар. Якщо воно буде так, якби такі удари, які були, Не призведуть до включення НАТО. Має відбутися геть щось масштабніше. Мені дуже шкода, що НАТО не розуміє, тому що ми наблюдаємо, що вони не розуміють. Якщо зараз не відповісти силою, пізніше буде пізніше, верніше, пізніше буде уже пізно, правильно? Повинні відповісти силою, повинні поставити якісь ядерні боєголовки, щоб він ніколи не смів. А зараз ми це все їмо, їмо і пропускаємо. І це дає ворогу розуміння, що ні Україна, ні НАТО, ні Європа нічого не роблять. А потім будуть всі братися за голову, правда?
Да.
Дуже шкода, що Європа думає, що якщо ми капітулюємо, він нас зжере і не піде далі. Невже Європа не розуміє його огидної методики і що він не нажереться ніколи? Це дуже прикро. Невідомо, яким способом це повинно оприлюднитись і донестись до Європи і до інших представників.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Да, зараз ж кажу, світ на порозі з такої ж ситуації, коли абсолютно всі, можна сказати, слідкують за новинами, тому що все, що відбувається, це вже, можна сказати, показники Третьої світової війни, тому що створюються такі певні коаліції, певні країни, да, які підтримують, власне, Україну, і країни, які підтримують нашого ворога. І тут в мене виникає інше питання. Трамп зараз, можливо, не знаю, може в нього помутніння пройшло, можливо, він змінив свою тактику, але ми бачимо, що вже на конференції з Зеленським він прямо заявив, що буде відстоювати позицію того, щоб Україна повернула собі не те, щоб окуповані території, а кордони 1991 року. Що з ним такого сталося, що він так змінив своє рішення, чи готовий він да, разом з США допомагати Україні в поверненні всіх своїх кордонів?
Давай спочатку глянемо, що з ним сталося, тому що це мої улюблені прогнози про Трампа.
<laughs> Давайте. Я тільки за.
Так як я переглядаю Трампа, я не знаю, хто з майстрів має тиск 220, так само, як і я, під час перегляду Трампа.
Що з ним сталося? Ну, дивися, його дуже нагинає його простір, тобто його там коаліція, його той естеблішмент, його конгрес. Він мав там дуже неприємну розмову, дуже неприємний скандал, внутрішній, такий, який, звичайно, про який ми не дізнаємося ніколи. Плюс до того він розуміє, що він не має важелів, нагороду хоче, і він зараз, повірте просто, дорогенькі, що Трампу на нас начхати, він просто спасає свою п'яту точку, тільки свою п'яту точку. Плюс у нього невелике загострення із Путіним. Зараз він бачить, що той його облапошував всі ті роки, що ми переглядали. 2 роки ми то дивимося, я вже не пам'ятаю, скільки ми то років дивимося. Тобто він його підвів, як то кажуть, під монастир. Зараз він це розуміє. Але його розуміння мало, давай подивимося, як він буде діяти, тому що ми знаємо старічка Трампа, що його анонси, вони найпустіших анонсів з політиків не робив ніхто, як робив наш улюблений дідусь Трамп.
Це точно.
Глянемо, чи він направду, чи ця його позиція буде міцною.
Да, чи втримає він <laughs> ці заяви?
Ну, тому що розмовляти – це не мішки тягати.
Це точно.
Ну, не такою уж міцною вона буде, але те, що він направду трошечки зараз змінив свою думку, так, все ж таки його оголошення є більші, аніж він буде долучатися. Потім він буде тикати Європу, буде закликати, а я зробив, а давайте ви, буде перекидати на інші країни так само цю відповідальність. Але наступила ця точка, і трошечки він став кращенький.
Зокрема,
Нарешті, Трамп, я хочу тобі признатися, я уже на тебе так не серджуся. Я мушу зробити ту заяву, тому що стільки раз, скільки я назвала Трампа бовдуром.
це точно, <laughs> але я думаю, Крістіна, ви зараз, як, знаєте, голос народу, тому що, мені здається, зараз в коментарях точно посипеться і не такі звернення до Трампа, <laughs> і думка про нього. Але тим не менше наш...
Ну, нарешті, хоч щось добре.
Хоч щось, це точно. Але тим не менше наш президент Володимир Зеленський сказав, що Трамп, власне, дав добро бити по РФ у відповідь на атаку української енергетики. Чи дійсно він дав добро, власне, чи дійсно потім, коли, да, Україна буде відповідати на терор у сей бік, нам не прилетить знову ж таки чергові ось ці звинувачення, чому ви можете бити агресора, а не у відповідь?
Дивися, маніпулятивна підшкірна гра. Зараз тобі поясню, що я бачу. Трамп дуже сильно, дуже сильно розсердився, коли зустрівся Путін, Китай і Індія, пам'ятаєш? Пам'ятаєш, як він сидів одинокий і їм погрожував? А зараз я бачу, як він, розумієш, як ображений хлопчак, пацан, дає добро, аби їм відповісти. Тобто, якщо глянути трошки ширше, це просто гра між людьми. І він задовільняє зараз свої егоїстичні потреби. А значить, я так тобі зроблю, Путін, а значить, я так тобі зроблю, тому що він його підвів. І зараз Трамп каже Зеленському: добре, добре, давай ти будеш гатити на зло Путіну. Розумієш, наскільки це бридка енергія, яку я бачу, тут гинуть люди, а вони бавляться, ти з тими зустрівся, а я зараз тобі зроблю, розумієш, через Зеленського тобі дам дозвіл і побачимо, як ти заспіваєш. Ось така енергія, на жаль, мені показується.
Що ж, Крістіно, я думаю, що врешті карти і розклад допоможуть нашим глядачам знову ж таки зробити певні висновки для себе, кому ви вірите, вирішувати вам. Але ми слідкуємо за новинами, які відбуваються у світі, зокрема і в Україні. Тож дякую вам за цей випуск і до зустрічі з вами у наступних ефірах.